Емілія Желіскова. Журба. Давно вже змовкли гомінкі діти, давно лягли спати натруджені батьки, коли Господь післав на світ свою сріблисту лампу світити, прояснювати попелясті тумани ночі, що впала з над примрачених рідкою хмарявою зір, і тихо безчутно густою серпанковою тканню обтулила жадне відпочинку село. Якісь невловимі марева, що лобурили досі по підхатніх сутінках, налякані нежданою появою сяйва, тікали нишком ховатися в дуплах струхлявих верб і акацій, що, мов забалакані куми, розсілися край дороги. І як той сторож вірний, спершись вигідне на спині лісів, що замикали обрій, величня тиша нависла над сплячим селом, уся в пахощах, якими щедро дарили її розквітлі акації. Селянські хати, будовані навзгад і чорнілі, як ті спрацьовані селянські руки, різким контрастом відбивали від біленького, гордо розпертого панського двора, що непрошеним лізливцем вдерся на сумежний з селом горбок і весь заставив його довжелезними коробками шпихлірів, стаєн і стиртами хліба. Село спало, тільки в одній закутині по той бік його чути було гамір, а уривчаста, зойклива музика переймом, як поблизький бурхливий потік, перепливала вулички села. Мала хатчина вся в садковому вінку, реготалась, наче безжурне, пустотливе дівча і немов притупувала чобітками від утіхи. Така луна йшла од танців. Невеличким одиноким віконцем мигтіло просторі, ціло в помаранчевому крузі, що топнів і розприскувався в безліч дрібнесеньких самоцвітів, які зникали в морі півпітьми. В хаті за столом сиділи свахи та свашки, а молодь гуляла, старі батьки попивали повагом, тоді як матері одна через одну шушукали й, обтираючи з подиву правицями губи, приглядалися молодим.
Вона, молоденька дрібка, гралась, наче дитина на гайілках, рада музиці, свахам і весіллю. Він в святочному одязі, мовчасний, а надто пристарілим на його тридцять років і перевтомленим обличчям. Якось дивно зглядався на присутніх, не те сумно, не те здивовано. Дай Боже щастя, Степане, дай Боже дядьку, дай Боже й вам. Чарки стукнули, молодий припив до старости і знов попав у мовчанку. Як це воно було й буде з тим полем? Настирливо бороздились від думок його високе чоло, як те його поле під гострим плугом. Малі його очі канули в завікненій пітьмі, немов намагаючись прорвати ті попелясто темні кружева і добачити, чи хто не обломив часом кукурузи, не відтолочив йому при самій дорозі хвилюючого жита. Дарма, що музики грали аж диво, що мала повновида Катря присягала бути вірною повік дружиною. Він заєдно думав про своє поле. Та від цих думок чи від тої горілки, що й випив більш, ніж звичайно, обгоріле його лице, світилось відблиском міді, в очах горів якийсь сіроматовий огонь, що горить у трьохлавині верби, а з чола скапували краплини поту. Обтирав їх час від часу рукавом і впялював очі на відчинені двері. Кудою вливався в хату свіжий воздух і тьма. Невже новиною йому ця журба? Не була ж вона невідступною товаришкою і повірницею від малку, безперервною низкою турботи невдач щоденних не омотували його життя. Безліч згадок хмарою сріблястих голубів злетіла на його виски, а кожний одну таку журу, одну турботу життєвої його хідьби тямить. І стільки, стільки їх було, що це не лиш його голуби, але всі суми рідного села на його весілля злетіли.
В його простій душі, не виплеканій шкільною освітою, мимохідь починали з'являтися якісь тайни, над якими не роздумував іще досі ніколи, якісь нові почування, нові потреби і бажання. Спомини довгим хороводом ішли, заміняли один одного, а він не мав влади над ними. Йшли, як самі хотіли, вдаряли до голови і мутили думку, примари, що як тінь до чоловіка, приковані до його життя. І згадував, як ця невідступна вірна його товаришка журба, що приросла до його душі, і глибокими нерівними скибами і зорала молоде чоло, вже з оченят дитини ганяла веселі, погідні блиски. Він же з нею запізнався ще тоді малою крихіткою, коли полишний матір'ю годинами верещав до перевтоми в порожній хаті. Знайомився з нею гаразд, коли вже як п'ятилітній хлоп'я пораненими ноженятами біг за гусками, що тікали врозтіч. А потім, чим раз більше, чим раз частіше знайомився з нею так, що в кінці сталася вона частиною його душі, щоб з рідним братиком своїм, смутком укупі, павутинням чорним засновувати йому красне сонце життя та зроджувати вічний біль і страждання. Аж стала потребою його думок і бажань, які без неї не знали, куди літати. Дванадцять років іще не було Степанові, коли батько помер від панської машини, а матір вигнали з двірської хати, бо зачасто злягала та видалася панові зайвою вже, якоюсь ні на що нездатною ганчіркою, хоч увесь вік на двірській службі перебувала. Пішли вони до діда на сусіднє село, та й там не дуже то зраділи їх приходу. Все ж таки дали хоч кут і шматок хліба. Круглий рік тривав оцей блажений час, і відокремлений стояв погідний і розсвітлений у низці згадок Степана. По році матір посватали вдруге, а новий батько був тої гадки, що ліпше віддати його на службу, ніж тримати в хаті. Так і пішов у тринадцятому році на фільварок до коней. Тут зразу попав під прокльони удари наставника панського фірмана Войцеха.
Праця була цілодневна й важка, то й не дивниця, що з кожним днем журба присікалась до нього чимраз цупкіше і впровадила на такий покіт, на якому бігу затримати вже годі, де муситься спускатись лише в діл, як той клаптик паперу, кинути розбавленою дитиною у гірський потік. Вже тоді він думав, що з нього буде колись, бо вже тоді розумів добре, із-за чого вмер його батько, і завіщо пан вигнав його маму з двірської хати. Вже тоді журився, що є ще менше від нього діти, сестричка і братчик, яким при вічно п'яному відчимі і вічно заляканій, загулюканій і запрацьованій матері не жилось гаразд. Вже тоді не одну нічку продумував він, що воно буде з ним колись, що заробить він тутечки, чи спроможеться коли на щось ліпше від всього лахміття, що ледве вкривало його виходле тіло. Вже тоді журба затинала перші глибокі карби на його чолі, зім'яла лице, мов клаптик шматки, сипнула на нього попелом вульгарної, простачої нужденності, і відразу видно було, що на цю передчасну похнюплену спину лягла віддавна важка, фатальна долоня призначення. Одначе несподівано доля сама подумала про нього. Сестра і брат помирали дітьми, а мати другий раз повдовіла. Тоді Степан покинув службу, перейшов до маминої хати і став господарювати. Від раннього ранку до пізнього смерку трудився Степан. Та й тут услід за ним ходила його давня товаришка журба. Як воно далі буде, з чого поставить стодолу? Чи жнива сього року будуть ліпші, ніж торік? Чи дасть Господь надовго ще сил потрібних до праці і таке інше? Старенька мати вела йому жіночу господарку, варила їсти, білила полотно. Рада була би й оженити вже сина, одначе він ні на одну не міг рішитися. Аж коли померла старенька мама, рішився Степан узяти господиню в хату, і то зараз, по Великодню. Не шукав її довго. Межа в межу плило від вітру поле Івана Яськова.
А що старий Яськів давав за Катрею сусідне поле, посватали і скоро люди. Все здавалось по-простому, легко, без сумнівів та заводів. Одначе журба так припала до Степанового серця, що й тепер його не покинула. Яка з Катрі господиня буде, чи зуміє розводити у нас стільки качок і курок, що покійниця мати, чи зуміє вона і так безконечне. У хаті шум, гамір весільний, музики грають аж диво. Катря гуля та грається, наче мале безтурботне дівчатко, а на дворі сріблистий місяць, створюючи брудні фантоми тіней, освічує всеньке село, що, мов утомлена плачем дитина, спить у віночку з садів, притулившись до узбоччя гори. З відчиненого вікна та дверей від час до часу віяло з поля лагідним теплом, повним дивно п'янячих пахощів, недалечких акацій, густо обліплених то білим, то жовтим квіттям. Тихо, спокійно, часом лиш одна, то друга зірка слабкою рукою минулого на килим небесний начеплена, одірвалася, затремтіла, заморгала востаннє і канула в невідому глибінь, значучи тільки свою таємну путь блискавковим огненним махом. Від гір повіяло холодом, одночасно попливли над сплячим селом сірі мли, ослаблюючи сяйво, що лилось досі безупинно на нього, а мільярди дрібнесеньких самоцвітних каплин, що вкрили поля, луги і акацієві вітки, почали втрачати свій блеск. І сталася природа, подібна до нутра величного Господнього храму, коли то над похиленими в молитві й покорі головами заклубляться дими кадильниць. Степанові думки не слухають музики, не бачать місячної ночі, лиш ті веретена бігають то тут, то там. Кидає ними сваха журба, і через них сірий килим буденності.